Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ще поговоримо про так звану загадкову російську душу тут. Мене запитують деякі. І я згадав, як я жив, навчаючись в університеті, Київському тепер національному університеті імені Тараса Шевченка, жив разом в гуртожитку з іноземцями. Так, ну я приїхав з провінції, ну і став, як губка, вбирати в себе, ну, столичні можливості. Ходив до театрів, до стадіонів, до там бібліотек. Ну, до нас іноді якісь пролазили якісь самвидавські речі. Я маю на увазі, ну, таких, які видавалися колись в Радянському Союзі, вони не видавалися, такі як Ніцше, там, інші філософи, там, Ясперс і так далі, і тому подібне. Так, ну і мене ж цікавили і іноземці. А що ж вони думають? Я говорив не стільки про нашу ситуацію, бо говорити то не можна було. Це ж зрозуміло, що ти виглядав би як провокатор там серед них. Хоча і серед них там, особливо з Німецької Демократичної Республіки, там теж були різні студенти і послані, я кажу, з різною метою. Так. Так ось, ну, що мене дивувало, наприклад, серед німців, ну, Німецької Демократичної Республіки, вони там удвох, наприклад, збиралися, проводили збори, писали. Ой, так, все це записувалося, приймалося рішення і все це підписувалося. Так. Отже, отакі вони. У нас просто зібралися, побалакали та й розійшлися, а там писали протокол. Ось. Ну, і я бачив, що деякі іноземні студенти то цікавляться Достоєвським. Ну, і я його прочитав теж, і він мені, відверто кажучи, не сподобався. Мені, ну, це виглядало мені як повний маразм. Ну, я ж все-таки українець, і вся ця загадкова душа московська для мене була незрозуміла. Так. Тому я це сприймав як маразм. Воно нудно було, незрозуміло і не потрібно забивати собі голову всякою московською дурницею. А ці хлопці читали. Ну так там же ще як було. Спочатку вони рік училися у Московському університеті, там їх мову так штудіювали, а потім вони приїжджали сюди, до Києва, і тут уже вчилися, так би мовити, фаху. То, ну, іноді заходили розмови про те, що вони жили із нашими студентами разом, і оця теза путінська про один народ уже у них, студентів там першого, другого курсу, <clears throat> уже була під великим сумнівом. Вони зразу розуміли, там живучи з московитами, а тут живучи з українцями, одразу почали розуміти, що це різні народи. Так. А я запитував: а на що ви читаєте цього Достоєвського? А ми хочемо зрозуміти от московитів. Так, ну, росіян зрозуміти. Вони для нас є загадкою. Ми там рік з ними прожили в гуртожитку, і вони для нас загадкою. Так ми хочемо, так би мовити, вже то студенти, так, зрозуміло, там маса було з провінції і все таке інше. Так, із цих чорних деревень страшних, так, яких приймали там по якихось комсомольських путівках і все таке інше. Так ось ми не розуміємо їх. Так, і читаємо Достоєвського, і його не розуміємо. От ми читаємо романи, наприклад, там про якісь події в Франції, в Німеччині, в Британії, в Штатах, як вони казали, навіть в Китаї. Читаємо ці романи, і нам зрозуміло, про що там йдеться, чому вони, ну, які в них проблеми, які переживання, які стосунки між чоловіками і жінками. А тут ми не можемо зрозуміти. Ось це все. Це таке враження, що це суцільна маячня. Що це, як один сказав, говоря по-русски, вони дурью маяться. Так. І от я згадав про це, що таке загадкова російська душа. Це за висловом цього німця, вони дурью маються.